Просто почуйте це.
Вісім ядер всередині телефона, ніби туди ще щось поклали.
І там іншопланетянин.
Це ніби тобі бутерброд в школу поклали.
Блін, просто з цікавості, чи міг би він зарядити людину?
Паркур!
Тільки мамі не кажи. Це наш з тобою секрет.
Подивимось.
Катя Глініна займається йогою о сьомій ранку, бо з восьмої ранку в неї по графіку сон. Сергій Афонський відростив вуса, щоб краще фліртувати. Насміхайси над девайсом.
І це знову ми з оглядом,
На як ви думаєте, що? На телефончик
який називається Infinix Note
сорок Pro!
Pro. Це як початок якоїсь японської реклами. <laughs> Синь-синь, синь. Так, маю зауважити, що він дійсно важить доволі багато, ніби туди ще щось поклали.
Е, туди поклали наші сподівання на цю модель телефона. Е, ще я хочу відмітити, що тут е, ось ця частина упаковки срібляста, вона дуже схожа на від... світловідбиваючий папір. Тобто, можливо, цю коробку ще можна використовувати під час блекаутів, щоб вас було видно на дорогах.
Просто ходіть як з клатчем ось так по вулиці, і це буде красиво.
Дуже, дуже модно і стильно.
Погнали по характеристикам. Знову ж таки, тут багато.
Погнали!
Тут, по-перше, вже многообіцяюче написано Sound by J B L, N F C, Wireless Mag Charge.
Oh my God. N F C це, N F C це щось на криптовалютному?
А! Ні, це N F T, а N F C – це можливість оплати ем, торканням до... Ем, торканням.
Окей.
Оплати торканням, ось так, дотиком.
Окей.
Ще тут пишуть Wireless Mag Charge. Це означає, що він швидко заряджається.
Wireless, це типу він дико швидко заряджається.
Ні, це означає бездротовий.
А, ну ладно.
Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле.
Значить, обіцяють нам вісім ядер всередині телефона. Це процесор, вісьмиядерний процесор. Це прям мощна штуковина. Не дарма вона називається, як називається.
Не дарма воно стільки важить.
<laughs> А ще там дванадцять гігабайт оперативи. Плюс, плюс можна додати ще дев'ять.
дванадцять.
Тобто загалом можна отримати двадцять один гігабайт оперативки.
Вау! Ну,
Ще тут обіцяють, що є двісті п'ятдесят шість гігабайт своєї вбудованої пам'яті.
Це що, можна нарешті не оплачувати iCloud?
Це телефон на Android, тому тут точно не треба буде оплачувати iCloud. В нього офігезні вбудовані камери. Одна камера взагалі сто вісім мегапікселей, а інша тридцять два, фронтальна три...
Угу. О Боже.
тридцять два мегапікселя фронтальна.
Просто почуйте це. тридцять два мегапікселі фронтальна камера.
Ніби вони ці пікселі просто роздавали, так розкидували отак просто.
Просто
Всі пікселі, всі пікселі сюди. тридцять два. Я не знаю, що вони хочуть знімати на цю фронталку.
я думаю, що таку фронтальну камеру можуть косметолог використовувати під час процедур. Просто дивишся е, пори через цю фронталку.
Ти на фронталку можеш знімати селфі е, на фоні місяця, де можна, можна буде побачити всі кратери.
І там, і там іншопланетянин.
Розпаковка.
Як самурай дістає свою катану.
О, я поняв тепер, що це. Це, це бездротова зарядка в комплекті з телефоном.
Що це? Вау, що?
Ти уявляєш?
Бездротова зарядка. В комплекті з телефоном.
Якщо це катана, якщо це катана, то це сюрікен. Це прям така турбота, це ніби тобі бутерброд в школу поклали.
Вау. Це як бабуся, яка непомітно від батьків в кишеньку тобі двісті гривень поклала.
Візьми, візьми це.
Візьму, так.
Я знаю, ти розрядиш його швидко, візьми це.
Тільки мамі не кажи.
Такий. <laughs>
Це наш з тобою секрет.
Що це якийсь гаманець.
Це лист. Це там гроші. Я звикла, що коли дарують гаманець, там мають бути гроші.
<laughs> Ти думаєш, цей телефон такий, ось тобі зарядка, ось тобі гроші на перший час, так? Трішки візьми.
Я думаю, я думаю так, що вони прям настільки піклуються про своїх покупців.
Вау! Диви, диви. Це захисний екран.
Захисне скло?
Захисний прям екран, я б сказав.
Вау!
Скло, да, да. Да, прикольно, так, добре.
Так, тут що? О, дивись, тут е, теж є...
Що тут?
Ва, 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 вау!
Так, стоп. А що це? А чому? А що це таке?
Ха-ха, ми щось... Я здогадуюсь, що це таке, Сергійку. До речі, дивись, є ще оці штучки, щоб клеїти захисне скло.
Да? А, це задня сторона, то передня, це задня. Клас, клас. Так, добре. Давай далі.
Сергій, це, ну, ти витратив забагато часу, щоб зрозуміти, що це чохол.
Я думав, може це...
Дивись, який тоненький. Вау! Блін, чесно, як шоколадочка.
Так, от ще й блискуча така, фо- як фольга.
І в комплекті тут ще йде блочок для оцієї, ну от без оцього новітнього оцього не пойма, ну, не пойми що. Нормальна, стара, зрозуміла зарядка.
Сергій! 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 Я зараз закрий очі. Закрий очі. Відкривай.
Це навушники.
Це, Боже, навушнички поклали.
Навушники і зарядка. Ось, ось зарядка. Це, це класна дротова зарядка. Давай доставати.
Oh my God, вау! Подивись, який він smooth. Вау!
Ого!
Ти бачиш цей колір і цю кількість камер?
Колір. Знову наш улюблений конкурс. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це за колір.
Я вважаю, що це колір єдинорога.
Так. Оце ми вдягаємо ось так. Якщо нам хочеться сховати цю красу. Не, чомусь нам хочеться сховати її. Оп! Оп!
О, диви, як легко вдягнувся.
О! Диви, який він теж стильний.
Кайф.
Стильний зелений з, золо... з позолотою цією. Угу.
Вау.
Е, Мені хочеться перевірити здатність цього телефону на нашому спеціальному тест-драйві.
Тест-драйв.
Е, до речі, Сергію, у цього телефона є е, одна класна функція. Він супер швидко заряджається.
Супер швидко. Так, давай же це перевіримо.
Заряджається. І дев'яносто два відсотка.
Клас. Супер.
двадцять один відсоток в секунду між тим. До речі, я ще е, таке прочитала, що цей телефон може заряджати інші пристрої. Блін, просто з цікавості, чи міг би він зарядити людину?
Я думаю, що нам нічого не залишається, окрім як це перевірити.
Сергію, як ти себе почуваєш?
Я почуваю себе дуже зарядженим. Паркур! Паркур! Паркур!
Отже, телефон дійсно може зарядити людину, але чи потрібно це вам? Я не впевнена.
Набігався.
Паркур.
До речі, Сергій, мені от просто стало цікаво, поки ти бігав. А ти взагалі збираєшся на lifecell переходити?
Та як це переходити? У мене, у мене номер уже п'ятнадцять років. Як я перейду? У мене цей номер знають всі мої родичі, всі клієнти, всі коханки, всі коханці. Бабуся, дідусь. У мене номер набитий на попереку.
Сергій, ну це ж більше...
У бабусі.
Сергій, це більше не проблема. Тому що з послугою перенесення номера ти можеш змінити оператора без втрати самого номера.
Куди ти дивишся? З ким ти розмовляєш?
З тобою, Сергій.
Тут хтось ще є?
Собака.
Тут була собака? <laughs> Я...
Весь цей час, Сергій.
Блін, що я ще не знаю?
Пішли вже, ну, інший тест-драйв робити.
О, до речі, є в мене одна ідея. Ходімо.
О, Боже.
Тест-драйв.
А наступний наш тест-експеримент ми зробимо в умовах, які дуже всім добре знайомі, в умовах вимкнення світла. Наприклад, моделюємо ситуацію. Катя переписується з кимось і хоче обмінятись фотографіями, але світла замало. Чи зможе вона надіслати якісні фотки? Подивимось.
Оцінювання.
Отже, оцінювання. Так, що перше? Трендовість. Ну, фоткатись в темряві – це трендово.
Так, вісім балів.
Так, інноваційність, ну, посередині десь п'ятірка.
Так само, як і чоловість, п'ятдесят на п'ятдесят буде п'ять балів.
Так, статусність.
Ну, будемо чесні, тут максимум двоєчка.
Да, не дуже статусно. І fashion, ну, чисто за перламутровий жовтий.
чотири бали.
Хай буде чотири. О, от такий от у нас вийшов Infinix Note сорок Pro.
До речі, його назва, не знаю, як тобі, мені звучить як якийсь космічний корабель.
О, точно, точно, там, де йому повідомляють. Infinix Note сорок Pro, просимо е, дозвіл на посадку.
Або, або, або...
Infinix Note сорок Pro вийшов на орбіту. Щось, е, щось таке, щось таке.
Клас. І він е, дуже цікаво поєднує в собі е, стиль, е, функціональність, але і
Але і душнільства багато, знаєте, в цьому телефончику, я вам так скажу.
ми дякуємо нашим е, партнерам за технічну підтримку.
Так.
І ми просимо вас підтримати нас лайком, коментарем. Напишіть, як вам цей телефон, купили б ви його собі чи своєму.
Та будь-кому.
Так, напишіть, кому б ви його купили.
Своєму будь-кому.
І підписуйтесь на канал, ставте лайк і дивіться наші наступні випуски. Пока!